Ой, скільки її забрали?
Ну, якщо в неї велика вага, вона може щось розмокла.
Та тиск піднятися страху, що 50 хвилин назад, так?
Я думаю, не шок насправді. Так, ми викликали 102. Після того позвонили в страхову.
О, не пройшло і часу.
Ну,
Бо тому що там гравій.
Угу.
це вже не відчувалося, тільки відчувалося, що машину
А
Так.
волочить сильно.
дійсно, на дорозі, он зараз ми побачимо.
Так, чути було, як скребе, що нас ніби як таку
Так, нас просто як на роликах внесло.
Во на дорозі. Звідки на асфальті взялися каміння?
No, ta prowadzka jest taka, że tutaj nie widno nic wobec. A jeszcze jak gruzowa maszyna idzie, to wobec nic nie zobaczycie.
Я зараз зближу. От він виїжджає звідси, і кущі закривають повністю всі машини.
кущі всі.
А ну я вам зближу.
Так.
Нам зразу всі місцеві жителі це вказують, що зараз.
І ці кущі.
Ну, взагалі-то він звідти виїжджав. А? Машина звідти виїжджала. Ну, але ці кущі так само є.
Ні, ну отако, от тако їхати звідси, от
Та. Та.
Ну, але якби ми його побачили, наприклад, за 10 метрів, ти би хоч почав
кущі. Ну
Ну, я би
тормозити чи.
та-та.
принаймні почав відторможувати, можливо, він би проскочив переді мною.
А тут не знають, хто куди має їхати і хто що має робити, і кого хто має пропускати.
Ну,
Все.
І тому тут повторяються аварії.
І тому, повторяю, кожний тиждень аварія.
Це, напевно, проблема влади, так?
Ну а кого? Що, хлопа з тим? З заводу чи з якогось селянина?
Пане Лісогор, ви чуєте, народ звертається. Думайте, не будемо чекати смертей.
Добре.